Дев'ять судів та багаторічна тяганина. Черкаська родина вже 5 років відвоює власну квартиру. Її кілька разів перепродали. Усе за спиною власників. Ті майно відсудили та законним господарям відмовляють у реєстрації. Чому, дізнавалася Ірина Малюкова.
Я прошу вас, діти, поможіть, тому що там страшна корупція.
У свої 78 Микола Ілліч воює за зятеву квартиру. Її двокімнатну із євроремонтом майже десятиріччя тому ріелтор незаконно продав своєму родичу за 24 тисячі гривень. Той одразу перепродав у десятеро дорожче.
І що характерно, що вони, ці оригінали договору купівлі-продажі, витяг на право власності і технічний паспорт квартири остався в нас. Оригінали, розумієте?
А вони за копіями продавали?
А вони взяли дублікат договору купівлі-продажі.
Урешті квартиру повернули після 9 судів. Там зобов'язали зареєструвати житло за законними власниками. Та реєстратори відмовляються, мовляв, бракує необхідних документів.
Якщо вони вступили в силу, вони вже є законні. Судові рішення навіть відміняють інколи постанови Кабінету міністрів. Що мене, так сказати, дивує, що такі мужі, юристи, і так упираються виконувати судові рішення, котрі зобов'язані і контролювати, і виконувати, а вони цього не хочуть. Це в нашій державі непозволительно.
У реєстраційній коментувати ситуацію на камеру відмовилися.
Якщо в мене немає бажання надавати коментарі з приводу цієї справи, то, вибачте, ви ж не можете мене силувати. Я вам відповідаю, що згідно чинного законодавства відмовила в реєстрації.
Що якщо? А чому ви відмовляєтесь на камеру це сказати?
Стісняюсь.
А хто керівник реєстраційної служби міської?
Зараз відпустці.
Юристи кажуть, подібних випадків на практиці багато. Причини нереєстрації різні – від недбалості службовців до неузгодження законів. До всього на подібних справах раніше часто спекулювали, тому зараз діють обережно.
Я допускаю, що може бути у внутрішніх інструкціях, внутрішніх нормативних актах певних реєстраційних служб те, що перешкоджає нормальним чином це рішення суду виконати. Це є проблема глобальна нашого законодавства. З іншого боку, також слід додати авторитет от рішень суду, які спонукають зареєструвати право власності за кимось і так далі, він суттєво знизився за останні роки, оскільки дуже багато разів цей механізм використовувався, наприклад, для того, щоб узаконити самовільну забудову.
Власники оскандаленої квартири вже подали позов на реєстраційну за невиконання судових рішень. Кажуть, зроблять усе, аби врешті офіційно повернути собі власність. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.